Друзі, всім привіт! Мене звуть Наталя, я так само, як і ви, любите орхідеї. Я знаю, що в мене дуже довго не було, все нормально, просто банально не вистачало часу на канал. Е, ну, я буду намагатися знаходити його хоча б трішечки, бо справді за вами сумую. І сьогодні у нас з вами розпаковка. Значить, коротенько розкажу передісторію, доки буду розпаковувати. В Інстаграмі є дуже цікавий канал для е, магазину орхідей, але там орхідеї, ну, щоб ви розуміли, орхідея, яка коштує, там, наприклад, півтори тисячі гривень, там цю орхідею можна купити за п'ятсот. Там тоші, коли вони продавалися за тисячу двісті, там у них була ціна теж щось там, як не шістсот. І я так на нього поглядала, на цей канал, думаю, та ні, ну щось, щось тут нечисте. Ну, а то ось буквально позавчора щось мене там голову стукнуло, мені дуже сподобалася рослинка. Думаю, закажу, перевірю, да, буде така орхоперевірка, там шахраї, не шахраї. Написали вони зразу. А, до речі, канал я вам в описі залишу назву, контакти. Tropical Flowers. Угу. І замовила дві орхідейки, пишуть, відразу відповіли. Як завжди, стовідсоткова передплата, кажуть, відправка у вівторок, тобто вчора. Я чекаю е, з нової пошти, там же ж привіт, е, привіта немає. Думаю, ну, що ж, що ж, понятно все. Ну, не стала їм писати, думаю, всі ми люди, все, у всіх буває. Потім, щоб ви розуміли, уже там о, після дев'ятої вечора приблизно прийшло мені привіт з нової пошти, що там до вас прямує посилка. Думаю, м-м, хорошо. І вже сьогодні в день я цю посилочку забрала. Дівчата, ну, не знаю, може там і хлопці є з Києва. Так, ну дивимося, що тут прийшло. Так, так. Оце в мене отакі ножниці, все думаю, я, до речі, в себе в офісі на роботі, думаю, треба собі людські ножниці купити. І оце тільки думаю, бачите? Так, ну, отаке звичайне пакування нової пошти. Знаєте що, я, мабуть, щоб вам тут чи потріщати вам на камеру, чи не потріщати. До речі, пишіть вам як ото, коли тріщать на камеру, розпаковують перед вами, чи краще розпакувати, потім показати. Ну, тому що є люди, прям люблять весь процес спостерігати. Ну, з іншого боку, завжди є можливість так перескочити, перескочити цей процес. Так що кому нудно, Ой, бо чесно, в мене насправді, знаєте, яка ситуація? Ситуація, що в мене катастрофічно не вистачає часу і на монтаж, і на зйомку, і на, на все. Тому я отак, ну, звісно, я ж там перестати, не, не перестала любити орхідеї, але я там, коли в мене є час, кудись заскочила, глянула. Якщо, якщо не можу стриматися, то, звичайно, я схватила і побігла. Так, тому що, до речі, в мене є ще інший канал, психолог Наталя Мазай, так що, будь ласка, ласкаво прошу. Ну, дивіться, пакування класне, до речі, і пакування двадцять п'ять гривень коштує. Ну, щоб ви розуміли, да, чому зразу таке враження, що, мабуть, шахраї, що щось нечисте, ну, дуже дешево. Дивіться, показую, як там рослинка себе відчуває. Ну, так, нічого, дивіться, так, ну, я дуже бовтати не хочу, ну, в принципі, так. Вже так трошки вам показала, що щось там... А, ага, ви просто так його не витягнете, дивіться. Воно там... Ух ти! Вони якось там до дна його примотали скотчем. Я навіть не розумію, як це вони... Якось там така цікава конструкція. Так. Ой, <laughs> коробочка класна. Ем... Угу. Отак, дивіться, оце так вони змотані. Хорошо. Так, мабуть, тут все-таки я перервуся, да? Ну, щоб вже ж по нерви вам потріпати. <laughs> Поступово показати, що там. Так, все, перериваємося. Ну що ж, друзі, як там заведено у блогерів, да, орхоманів. Так, спочатку коріння вам показую, дивіться. Ну, стан орхідейки гарний, бачите, так. Ну, видно, що рослинка досить молода, тому що, бачите, скільки тут листочків всього дві пари, але коріння таке гарне, тому, я думаю, проблем не буде. На дві гілочки. І дивіться, це мега популярний лімончелло кіс. Так, ну, бачите, да, стан? А, хочу вам так подалі її. Дивіться, ну класно, класно, класно. Так, от дивіться, лімончелло кіс, е, якщо я не помиляюсь, десь, по-моєму, чотириста п'ятнадцять гривень. Давайте так, я вам зверху в коментарі напишу ціну, бо я не, не пам'ятаю. Ну, я зараз не хочу виключати зйомку, шукати в інстаграмі ціну і так далі. Е, ну, е, погодьтеся, на дві гілки, да, гарний дуже стан, гарна якість, лімончелло за чотириста п'ятнадцять гривень, ну, справді дешево, да, я не розумію, на чому там, на чому там дівчата заробляють, ну, мабуть, їм вигідно. Так що, дівчата, якщо ви мене дивитесь, ну, респект вам, гарний стан рослинки, дійсно, дивіться на бутонах.
Клас, клас, звісно, лімончелло моя мрія, я давно його хотіла. І тут така нагода. До речі, камера взагалі не передає. Це такий, знаєте, справді лимонний-лимонний колір, от як лимон. От візьміть, от саме не зелений, а такий жовтий, ніжний. Ну, камера взагалі не хоче, не хоче, не хоче передавати оцього кольору, цього лимончика. І так, і сяк не бачить. Він насправді яскравіший, він якийсь бліднуватий, якийсь зеленкуватий, насправді він жовтий. Жовтий. Так, друзі мої, і е, я вам показую іншу, іншу рослинку. А, бачите, я вас і не подражнила, я вам зразу показала. Ось дивіться, оця рослина теж, щоб вам не збрехати, чи триста сорок, чи триста шістдесят гривень. Е, вона мені давно вже подобається, отака біленька, взагалі дуже люблю білі орхідеї, вона така цупка квіточка, такі вуса в неї, ну, така в моєму стилі. Я, вона досить крупна, тут така сантиметрів п'ять точно є. І дивіться, вона була заявлена як дві рослини в горщику. Тут насправді дві рослини в горщику, але це не дві рослини. Дивіться, і оці триста сорок чи триста шістдесят гривень за дві рослини, да? Ну, смішна ціна. Але це дітка, це діточка, розумієте? Це діточка. І вона не з точки росту, не з точки, це просто діточка. А тут, дивіться, ще сюрприз, тут не дві, тут три рослини в горщику. Того, що оце, дивіться, це не, не квітконос звідси, це окрема історія. Оце, це друга дітка. Тобто, насправді, тут три рослини в горщику, і вона, подивіться на якість. Да? От, до речі, я через недільку я її пере, не пересаджу, а перевалю. Я візьму кашпо прозоре пластикове, я просто дістану із цього і отак поставлю в більш широке пластикове кашпо, того, що мені здається, їй тут взагалі нічим дихати. От вона трішечки так у мене адаптується, а потім уже, ну, хто зі мною давно на каналі, ви знаєте, що я люблю пересаджувати у керамзит плюс мох, да, без кори. Так, ну, це, дивіться, отака красунька, да, отака, отака хороша, вона така хороша, такий качанчик, качанчик така, така ромашечка, прям, прям вона мені дуже подобається, ви знаєте, вона мені якась така більш симпатичніша навіть, ніж лімончелло. Але це ще не все. Ви знаєте, я щойно там їздила в справах, заїхала, ну, там подивитися на кві... Ре, опять я вам засвітила, да? Ем, просто, та, ну, ці магазини там, де продають зрізку, ну, і там у них орхідейки стоять. Ну, я, да, я, ну, показала вже, звісно. Дивіться, що я знайшла там, надибала.
Це я. Оце я так везла, бачите? Оце я так везла, все. Це я так привезла. Ладно. Дивіться, це метелик. Це метелик. Так. У мене руки трусяться, ноги трусяться, голова труситься, голос труситься. Я дуже-дуже справді поспішаю. Я не знаю, що це за сорт. Він такого вишневого, винного кольору. Така от красива мультифлора. Ну, насправді, оце за оце я, знаєте, я не розстраюсь, тому що орхідеї, якщо за ними без фанатизму доглядати, нормально, да, так як вони люблять. О, знаєте, як російською є класний анекдот про орхідеї. А орхідеї любят уход, чтобы от них ушли, да, <laughs> їх не трогали. Так от вона дуже швидко дасть там і бокові, і все. І дивіться, оце метелика, він коштував сімсот, я купила за шістсот п'ятдесят гривень. Причому, що там був іще один метелик, але там була неповна мутація на всіх квітках, там був метелик Равела. От дійсно, я бабулетки Равела, от їх дуже багато, метелика я не бачила, але не купила, тому що неповна мутація. Так що можете забігати в такі магазинчики. До ре-, і, до речі, господиня взагалі не в курсі діла, що це там метелик, що це <laughs> він там якесь має значення. Ну і якість квітки, дивіться, сама за себе, да? Сама за себе говорить, така теж такий качанчик плотненький, і я його теж через тиждень я перевалю, бо тут нічим дихати цьому корінню. Так, і ще в мене покупочки, дивіться, теж. Вона хоче пити. Подивіться, що я купила. <laughs> Ось така квітка. Знаєте, чим вона пахне? Пивом. Я колись таку квітку купила за шалені гроші років шість назад. Вона у мене є, але вона вже дуже, ну як вона вже старенька така, я то її омолодила, але це такий класний сорт. І я побачила, її відразу схопила, мені її віддали за шістсот гривень. Да, ви скажете, та, така потрьопка. Ну, <laughs> запах прикольний. Насправді вона вже вигоріла, і плюс камера її висвітлює. Дивіться, тут такі класні плямки на ній. Але це те, що я люблю. Дивіться, тут дві повноцінні дітки. Тобто, фактично, це за, ціна за три рослини, і, і вона не з точки росту. Розумієте, в чому, в чому краса? І тут ростуть ще корінці, вона просто її підсушила. Я її зараз потихеньку буду відпоювати, і в неї буде все, все добре. Дивіться, що тут з корінням. І я дуже рада, що її зустріла, тому що для... я її, ну, от після того, як я її купила, я більш ніде не зустрічала. Дивіться, скільки тут коріння. Така, що тут назви.
Що тут? Те, тевол, те, ну, так погано написано. Теліл. О, да, корінці тут, звичайно, пересушені, я їх зараз трішечки підпою і, ну, за три повноцінні класні рослини, да, гарна, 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 гарна квітка, в принципі, нормальна ціна. І гарна якість, тому що ви розумієте, да, що коли ми купляємо десь там в супермаркетах, в якомусь торфі, три корінці, там якась така помираюча там розетка, то, звісно, якісна рослина, вона не буде дешево коштувати. Ну, це такі мої останні покупочки, друзі. Так що я повертаюся на канал. Надіюся, що в мене буде можливість знімати частіше. Пишіть, яка квітка вам сподобалася найбільше. І все, бувайте. Пока-пока.